Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Днями ворог атакував ТЕС у прикордонній зоні. Які це матиме наслідки та чи завдало це проблем енергосистемі? Чи були якісь ушкодження? Подивимося. Так, удару завдали, але я так розумію, що змогли. Скажу відверто, удару завдали. Збитки є, але ось ці карти всі вони пом'якшують вежу. Тобто був удар, знаєте, здається, більше, ніж дійсно насправді воно є. Тобто мені здається, що ні. Якось так. І так, які матиме це наслідки, подивимося ще. Дивіться, так, перша карта у нас випадає така блокада, да? <clears throat> Ніби заблоковано все. Але я наскільки бачу, тут, в принципі, все владнається. Так як я вже сказала, що більше виглядає, ніж воно здається. Немає таких сильних пошкоджень. Тобто, насправді воно є пошкодження, але вони не такі сильні, як їх, ну, на перший погляд, як можна так сказати. Тобто, там можна пом'якшити. Ось. І карти показують, що, в принципі, наслідків тут не буде. Тут вийде з ситуації ТЕС. Тобто, енергосистема не я маю на увазі, що давайте подивимося ще перебої. Чи будуть перебої з світлом, чи ні. Ну, от карта вже виходить. Ну, в принципі, дивіться, це я так ще розумію, що це буде не у всіх. Не у всіх. Якісь десь будуть обмежені люди, десь ні. Да, от так, як я і сказала. Комусь буде добре, комусь не добре. Це, знаєте, вони якось, не знаю, як вони це роблять, розподіляють. Вони якось так розподіляють, що хтось дійсно попаде, що буде сидіти там декілька днів, можливо, без світла. Ось. А взагалі-то більша, переважна частина населення, нічого в них такого не відбудеться і навіть не помітять, що щось відбулося. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!